Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, я думаю, що десь на сьогоднішній день по ігрі, якщо взяти, напевно, повністю перевага наша була на футбольному полі. Команда солідно виглядала, я говорю про свою команду. Хоч, ну, показала ту ігру, що хочеться бачити в виконанні, тим більше по такому в'язкому полі. Команда грала через короткий середній пас, комбінаційний футбол, забили три м'ячі, що ми давно вже не забивали стільки м'ячів. І саме головне, що самовіддача є повна на футбольному полі, то що ми просили, тому що ми десь знали, що буде в'язке поле, може десь щось не получатися, але самовіддача має бути повна. Ну, і десь команда виконала те, що ми їх просили, і виграли, і добре.
Я так стільки боротьби програвати не можна. Якщо ми хочемо брати залікові бали, стільки боротьби програвати не можна.
Що не вдалося десь безпосередньо реалізувати вашим гравцям, вашим підопічним, чого не вистачило на полі?
Не було, ж кажу, агресії попереду, не було жаги до боротьби, не знаю чому, але так грати не можна. Якщо ми, я ж кажу, якщо ми хочемо боротися за якісь бали, то так грати не можна.
Дуже приємні враження, гарно зіграли. Мені здається, що ми виконали установку тренера. І по такому досить важкому полі ми ще непогано контролювали м'яч і я думаю, результат закономірний.
Вам вдалося забити другий м'яч. Як вдалося забити, чи не було важко, враховуючи погодні умови?
Враховуючи погодні умови, я розумів, що там будь-який удар він небезпечний, тому що слизьке поле може і воротар відбити, може десь і від штанги, отак як в мене і вийшло. Десь, може, чуйка якась спрацювала, щоб вдалося забити.
Чи задоволені ви загальною грою та безпосередньо своїм результатом?
Результатом задоволений. В грі, звичайно, є де додати, і в моїй, і в командній, але на сьогоднішній день, на таку погоду, на таке поле, я задоволений більш ніж достатньо. Я думаю, ми зробили для перемоги.
Ну, якщо чесно, для мене це дуже важливо. <laughs> Я люблю забивати дуже. Але я більш щасливий нашою грою сьогодні. У нас ззаді майже не було таких моментів, що команда майже нам нічого не створила, а ми мали досить багато моментів, щоб забити і четвертий, і п'ятий гол.
Можливо, десь було важко грати через погодні умови, через поле.
Так, поле дуже важке, дуже ми десь трошки прощали ігру свою. Ну, всі розуміють, зараз ці поля в першій лізі, тим більше. Ну, на перший план сьогодні виходив результат, і ми його здобули.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.